Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде відеоогляд на популярну модель ДТЗ 5354 hpx. Це модель на широкій резині з розборними дисками 35 кінських сил. Двигун тут стоїть 4LT22, це у нас трьохциліндровий на 35 кінських сил, 2,1 літр, якщо не помиляюсь. По резині. Резина широка, 6,5, 16 передня резина, 11,2 на 24 задня. На кожному колесі стоїть балансір по 45 кг, диски розборного типу. Задня частина у нас обшита повністю металева йде. Хто не знав, тут три діапазони передач, плюс 3 швидкості на КПП. Клешні один гідроциліндр, тобто загальна ванна з коробкою, підіймають 450 кг. Вал відбору у нас шестишліцевий, має дві швидкості 540 і 760 обертів. Причіпний механізм у нас нижньої границі є виставний і з бистросйомами. Це, в принципі, стандарт, ну, досить нормально все працює. По коробці, коробка тут досить потужна, це модель 5244, хто не знав, просто з більшим двигуном. Саме сидіння тут стоїть на такій гідроподушці. Тобто воно більш високу посадку дає, підлокотники, шкірозамінник, поролону досить багато, тому в принципі сидіти на такому буде зручно. По приборній панелі, приборна панель тут стандартна, така сама, як і на всіх інших ДТЗ-шках, нічого примічательного. По педалям, педалі тут здвоєний тормоз іде, можна, ну вони йдуть окремо вже, кожну відтормажувати, можна поставити шплінт, ось він. Газ, до речі, газ це один з невеликих тракторів, які ставлять отакий от нормальний газ. Тому що завжди оця от педалька золотиста, яка в принципі ламається, дуже тонка і так далі. Тут зробили чітко. Спереду у нас 4 балансіри, тобто 80 кг довантаження на мост. Міст, до речі, йде на ДТЗ, дивіться, з якими бівнями. Це зроблено для установки лопати, щітки передньої, щоб у вас воно було якнайдалі від колес. Це, в принципі, нормально зроблено. Передній редукторний міст. Тут міст, в принципі, стоїть як і на 5244, але на 5244 стоїть міст більш потужний, ніж потрібен під 24 кінські сили. Тому з таким мостом можете сміливо ставити собі лопату 1,8, можете фронтальний навантажувач поставити, він кілограм 300 у вас буде на такий трактор піднімати, підтягувати. Є гідропідсилювач керма, в захисній оболонці циліндр знаходиться, болотниці всі прошприцовані. Передні болотники вже встановлені. Тут ми маємо повітряно-мастильний фільтр типу циклон. Да, тобто тут у нас трьохсекційна йде обробка пилу і маленьких частинок, які потрапляють у вас з повітрям в двигун.
По двигуну, в принципі, все розказав. Колеса тут арморовська нормальна резина. Посадка дуже зручна, це варіатор на перемикання ходу. Це у нас виставляються діапазони швидкості валовідбору. А, до речі, тут йде блокування диференціалу такого ножного типу, да, бачимо. Тобто зроблено дуже схоже, як на куботах, як на янмарах реалізовано. Тобто на японських тракторах майже усюди стоїть диференціал, блокується ножним типом, да, щоб ви не тримали його вручну, щоб ви тримали кермо. Це досить зручно, я вам так скажу. Плюс ви можете швидше відпускати і не відволікатися від руху. Є задній ліхтар. Звичайний галогенний задній ліхтар. В комплектації йде стандартний зіп, там набор ключів, прокладочки і все таке інше. В принципі, це від виробника, ми туди не лазимо, все як і є. Два гідровиходи стандартних через дозатор працюють, тобто можна перекривати дозатор і працювати на там, допустим, гідравлічному обладнанні. Так, по ціні. Коштує на сьогоднішній день такий трактор 7800 доларів. Гарантія на ДТЗ йде офіційно 3 роки, обслуговування йде по всій Україні. Доставочка наша буде безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Привозимо ми взагалі техніку без передоплати. По документах цей трактор можна зареєструвати, поставити на облік. Документи ми надаємо так само безкоштовно. Для замовлення можете набирати номер, який бачите на екрані, або лишати замовлення на нашому сайті. Силочку я вам закріпив. На цьому все. Пока-пока.